Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні, як бачите, багато взяла речей, але купила не всі, навіть не більшість, бо багато речей були з нюансами. Давайте дивитися все детальніше. Ось ці лосинки я взяла, вони виглядають взагалі новими, навіть це видно з внутрішньої сторони по напису з розміром. Розмір мій XS, чудово мені підійшли, тому я без вагань їх купила. Подібні нові, наприклад, у інстаграм-магазині мені часто випадає реклама, то їх ціна там мінімум 500 гривень. Звичайно, що в секонд-хенді я купила їх значно дешевше. Взагалі того дня було багато термоодягу, а саме ось таких різних кофтинок. Ось ця рожева, вона була з дефектами, там були дірочки, тому її я не купувала. Ось така синя мені дуже сподобалась. Сподобалось те, як оформлені рукавчики, не буде задувати. Як нижній шар буде дуже зручно і тепло. Це 100% вовна мериноса. Вона, на жаль, теж має декілька дефектів, але її я вирішила взяти, залишу її собі. Це розмір S, це, до речі, достатньо непоганий бренд, 100 євро приблизно ціна одної тільки кофтинки, без лосин. Цей бренд створила чемпіонка з лижного спорту у вільному стилі, це норвезький бренд, але він вже давно вийшов за межі цієї країни і є відомим у багатьох країнах світу. До речі, хочу сказати, що вже на наступному завозі мені трапилась майже така ж кофтинка, як на фото з інтернету, які я для вас сюди додала. Вона синя і одягнута на засновниці цього бренду. Її вже я вам покажу детальніше у наступному відео, і вона вже буде йти на продаж. І дві однакових вовняних кофтинки такого ж плану було темно-рожеві. Я їх теж не купувала, бо були дефекти ковтунці та у деяких місцях були дірочки. Наступна знахідка – це ось такий дуже великий, мегаоб'ємний такий цупкий шарф. Він від люксового бренду, це Missoni. Я, здається, ще не знаходила саме шарфи від цього бренду, речі неодноразово купувала, але Не згадаю, щоб знаходила саме аксесуари. Цей шарф на 60% складається з кід-мохеру. Присутня також металізована нитка тут, він зроблений в Італії, у чудовому стані був, тому, звичайно, що я його придбала. Ось така кофтинка теж мені сподобалась, це хороший бренд Henley Hanson. Але ви бачите, ось я показую, що внизу там розходились шовчики. І тканина мені здалась ненатуральною. Не впевнена, що це вовна, швидше за все, ні. Дві хустинки шовкові знайшла, ось цю я не купувала, просто вам показую. Вона схожа на вінтажну, шовк тут хорошої якості, але вже від часу та експлуатації були дефекти, тому її я і не купувала. Ось ця більша хустина, і цю я вже купила, вона у дуже хорошому стані, одна зачіпка лише є, а так стан чудовий. Присутня тут бірочка і склад, і бренд вказано. Тут шовк такий блискучий з однієї сторони, з іншої більш матовий. Хороша якість шовку, і також мені дуже сподобався принт. Ось цей шарф палантин теж придбала, тільки подивіться, який гарний тут колір. Цей палантин тоненький, але по розміру він такий достатньо величенький. Він підійде на весну під тренч, пальто чи навіть під якийсь легенький пуховик. У складі тут вовна та кашемір, стан чудовий, був лише один незначний нюанс. Від бренду Zara була ось така велюрова міні-сукня, вона приємна на дотик, у хорошому стані була, але швидше за все вона складається зі штучної тканини. Точно я не впевнена, бо нижня бірочка зрізана, але на дотик мені здалося, що це не натуральна тканина. Розмір тут S, і її я вирішила залишити. Ще одна сукня від Zara, цю я вже придбала, вона мені дуже сподобалась, і фасон цікавий, і тканина натуральна, розмір мій. Я вдома вже її поміряла і вирішила залишити її собі. Вона мені дуже пасує. Я хоч і не люблю, ви знаєте, речі чорного кольору носити, але ця сукня, вона просто полонила моє серденько. Я впевнена, що влітку я її буду дуже часто носити. Вже готуємось до літа заздалегідь. До речі, хочу сказати, що зараз в секонд-хендах багато хороших літніх речей, тому звертайте на ці відділи увагу.
Був непоганий того дня взагалі вибір суконь. Ось така теж мені сподобалась, я взяла її роздивитися поближче. Вона складається зі 100% віскози, довжина міді. Це така сукня-сорочка з вишивкою на грудях. Достатньо цікава, але мені не сподобалась якість, бо там погана щільність тканини і вона дуже просвічувалась. Ще одна сукня-сорочка, вона також з віскози, але вона вже кращої якості, це H&M, 100% віскоза, розмір S, але ви бачите, яка вона об'ємна. Я подивилася в інтернеті і швидше за все це лінійка «Мама» від H&M, це сукня для вагітних, тут багато місця і животик поміститься. Але також, я думаю, її можна носити і на розмір S, M. Вона гарно виглядає з поясом, стан тут хороший, я б сказала, що це нова річ, просто без етикетки. Її я придбала. Найбільше мені сподобалась ось ця сукня, вона трикотажна, тепленька, у стані нової, це видно навіть по бірочкам. Розмір вказано М, на мене сіла як оверсайз, мені дуже подобається, як вона на мені виглядає. Можна і на S брати, і на L буде навіть гарно, на М. Приємний колір з грубими черевиками, чоботами якимись, навіть з кросівками дуже гарно буде виглядати.
Дуже гарний був ось цей светр у новому стані, подивіться просто, який колір. Це хороший бренд, це Gerry Weber. У складі є 20% вовни, також присутня віскоза, її там 40%. На дотик мега приємний светрик. Мені подобається те, що він йде під горло, не джемпером, а саме светром. Я хотіла його взяти, але ви не повірите, його у мене вкрали. Не додивилася я. Ще був ось такий джемпер, 80% вовни у складі. Мені дуже сподобався його колір, але ви бачите, було дуже багато ковтунців. Його взяти хіба чисто для себе, і вже, мені здається, в останні дні, в принципі, над ним можна попрацювати і його ще можна носити. Дуже цікавою була ось ця двійка, це максі-сукня та максі-кардиган. Ці речі настільки довгі, що, мені здається, навіть на мій зріст, майже 1,70 м, вони були б задовгі. Хоча я не вважаю себе низькою. Це ніякий не бренд, це виробництво Турція, але на бірочці вказано, що присутня вовна, пише, що її тут 50%. Речі були важкі, до того ж були там ковтунці, трошки, наче вони такі розтягнуті були. На знижки, на жаль, у мене не вийшло потрапити у цей магазин, але якби я мала можливість приїхати в останні дні, то я б забрала ці речі, але в перший день я вирішила їх залишити. Ось цей кардиган я придбала, він у ідеальному стані, це Banana Republic, у складі 52% шовку. Я, ви знаєте, обожнюю ось такий трикотажний шовк. У таких речах тіло дихає та зникає ось цей дискомфорт, який може бути, коли ми носимо ненатуральні тканини. Також я забігла у магазин Big Shop, купила того дня дві речі, одна конкретно для мене, інша для вас, для мого інстаграм-магазину. Перша річ для мене просто шикарний віскозний топ від Zara. Тут і якість, і колір, і стан просто неймовірні, відкладаю його собі на літо. А для вас придбала ось цей тренч, він мені дуже сподобався, у нього чудовий стан, немає ніяких дефектів, колір дуже гарний і класно те, що він йде утеплений. Насправді виконаний він дуже добре, якісно. Там є всередині запасні гудзики, аж 3 штучки. Його можна застібати ось також ось аж під горло, дуже стильно, так незвичайно виходить. Я його приміряла для вас і в магазині, бо було цікаво взагалі подивитися, як він сідає на фігуру.
Мені сподобалось, в принципі, як він виглядає на мені, але я б рекомендувала брати його на більші розміри. Гарно він буде виглядати на розмір М, можливо, навіть L. Збережеться оверсайз, але виглядати це все, я думаю, буде гармонійніше. Він, до речі, має підплічники. Я особисто таку деталь не дуже люблю, але у цьому варіанті я б не сказала, що плечі є дуже масивними, в принципі, виглядає гармонійно. До того ж, мені здається, за потреби там все можна розпороти і просто прибрати їх. Ну і, друзі, хочу вам показати декілька своїх покупок, які я не знімала в магазині, швиденько скупилася. Три речі, вірніше, три аксесуари я купила. Одну шапку, шарф дуже гарний і ось такий ремінь. Ремінь дуже якісно виконаний, це натуральна шкіра, виробництво Італія, ось тут вказано Made in Italy. Дуже мені сподобалось кольоропоєднання, відтінки, дуже гарно виглядає. Ось показую гравіювання. Стан нового, розмір вказано 85.
Показую ось таку шапку, теж її купила разом з ременем. Вона ось така об'ємна. Я вам покажу, якщо її розгорнути, то вона прям дуже довга. Вона складається зі 100% вовни. Це лондонський бренд, ось так ось називається. Я заходила на їх сайт, покажу вам, залишу фотографії. Ще досі там можна придбати точно таку ж шапку. Вона там представлена в різних кольорах, і зелена, і синя теж така є, червона, загалом різні кольори. Коштує вона там 1300 гривень. Я, звичайно, що буду продавати набагато дешевше. Зараз покажу, як вона виглядає всередині і її повну довжину. Ось так вона аж розгортається. Зараз покажу бірочку. Ось бірочка з брендом і ось бірочка зі складом. Вказано 56 см, 100% вовна. І що мені дуже стало цікаво, бачите, вказано сайт Acne Studios. Можливо, це якось пов'язано з цим брендом, але я заходила ось саме на ось цей бренд Azurina, на сайт цього бренду, то там представлені кашемірові шарфи, в основному багато аксесуарів і точно такі ж шапочки. Шарфи там коштують десь приблизно по 1500 гривень, це взагалі не дуже дорогий бренд, він вважається бюджетним у Лондоні. А ось така шапочка коштує 1300 гривень нова. Ну і третя моя покупка, третій аксесуар – це ось такий дуже об'ємний, великий шарф-палантин. Він дійсно дуже великий. Ось такий тут принт цікавий. А зараз покажу бірочку, він в ідеальному стані, стан нової речі, і складається він зі 100% вовни. Ось показую бірочку. Ось так виглядає бренд. І ось вказано, що це 100% вовна. Дуже хороша якість, він м'якенький, не колючий, теплий. І принт дійсно дуже гарний. Том спить. Том, Том, ти ж чуєш?